Хотіли як краще. В Острозі місцеві просили облагородити дерева, а їх порізали. Жахлива трагедія. Поблизу села Забороль на Рівненщині загинула 52-річна місцева жителька внаслідок наїзду буса.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Схиливши голови та зі слізьми на очах, сьогодні у Рівному на Майдані Незалежності в останню путь провели двох мужніх героїв – В'ячеслава Вітушкіна та Віктора Кравчука. Обидва з гідністю та честю захищали Україну і її народ від російських загарбників. На жаль, за мирне майбутнє України заплатили найдорожчим. 10 лютого на Миколаївському напрямку загинув 47-річний капітан Віктор Кравчук. А за кілька днів, 13 лютого, помер старший солдат В'ячеслав Вітушкін, коли на кілька днів приїхав додому. Вічна слава та пам'ять героям. В Острозі почали зрізати дерева. Люди попросили кронувати дерева, а місцева влада дала дозвіл на їхню вирубку. Мешканці Острожчини обурені таким рішенням, тож виступили за захист парку. Чи вдалося зберегти дерева місцевим, з'ясовувала наша Ірина Грабчак.
В Острозі почали зрізати дерева. Місцеві жителі кажуть, раніше тут був Ульянівський парк, де завжди відпочивала молодь та діти, а тепер йому загрожує знищення.
Нас просто надурили. Нам сказали, що почистять парк, а почали зрізати дерева. От ми сюди і вийшли, і будемо ходити, і не дамо, щоб тут збудували якийсь будинок чи вирізали цей парк. Тут такі дерева, їм більше 100 років. Ну що це таке?
Мешканці міста розповідають, звертались до міської ради, аби парк привели до ладу, прибрали територію та зрізали сухе гілля. Натомість балансоутримувачі почали вирубку дерев.
Дивіться, 30 числа я вранці вийшла вигулювати собаку і почула, що працюють бензопили. Вот, ну, звісно, я підійшла сюди до працівників і почала питати їх, не поняла, що це таке проходить, на основанні чого проводиться тут вирубка. Мені на той момент мені ніякі документів мені не показали.
Тож пані Людмила звернулась до правоохоронних органів. Коли приїхала поліція, працівники водоканалу, які проводили вирубку дерев, показали дозвіл. Зі слів жінки, в документі йшлося про зрізання сухостою.
І от, значить, вони мені аргументували, що вони, типу, вони на основанні цього рішення ріжуть ці дерева.
От я так же само написала заяву в поліцію за те, щоб припинити цю вирубку. І тут були зрізані два величезних дерева. От там вони, потім ви можете їх на них подивитися. І я настояла на тому, щоб їх цю деревину не забирали.
Жінка наполягала на тому, щоб дерево оглянули екологи та сказали, чи справді воно сухостійне. Після цього вирубку дерев призупинили, але вже через тиждень працівники водоканалу повернулися із дозволом на зріз майже 70 дерев. А на жінку написали заяву в поліцію за те, що вона перешкоджає їхній роботі, розповіла пані Людмила. Тоді на захист парку вийшли й інші жителі та депутати міста.
Не знаю, чому прийняли таке рішення, таку кількість дерев зрізати, живих дерев, не кронування, не обрізання, а саме зрізання. Я зустрічалася з заступником міського голови і з керівником нашого водоканалу. В принципі, дійшли консенсусу до того, що дерева будуть кронуватися, що дерева будуть зачищатися, якщо це дерево має гілки аварійні, тобто сухі, сухостійні гілки будуть видалятися.
У міській раді все заперечують. Кажуть, звернень від людей про збереження дерев не надходило, а парку, про який розповідають місцеві, навіть не існує.
Річ в тому, що це навіть не парк, а це називається зелений масив на проспекті Незалежності 50. Були звернення громадян стосовно зрізання дерев, які становлять небезпеку.
Але намагання мешканців та депутатів не залишились марними. Катерина Хлівна обіцяє, дерева зрізати не будуть.
Ні, будуть тільки частково обрізатися, зрізатися не будуть. Комунікували місцеві мешканці з комунальною службою, Острозьким водоканалом і дійшли спільної згоди, що дерева в подальшому не будуть обрізатися, а буде здійснена тільки санітарна обрізка даних дерев.
Але чи дотримуються обіцянки у міській раді, стане відомо згодом. Дар'я Дубінчук, Ірина Грабчак та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Вийшла з магазину та потрапила під колеса автівки. Сьогодні, 16 лютого, близько 13-ї години, поблизу села Забороль на Рівненщині загинула 52-річна місцева жителька внаслідок наїзду буса. Жінка збиралася на роботу у сусіднє село, втім доїхати до дитячого садочка, в якому вона була вихователем, так і не змогла. Наша Ірина Жуковська була на місці цієї жахливої автопригоди, поспілкувалася із її очевидцями, а також колегами. Вона і продовжить.
А ви не бачили, волошки пішли. Я кажу, я не бачила. Я далі пишу, вона пішла.
А далі я побачила, вона вже лежить. Все.
Так Валентина пригадує той жахливий момент, коли почула звук ДТП. 16 лютого близько 13 години до неї у магазин прийшла знайома, яка збиралась на роботу у сусіднє село. Жінка щодня поблизу магазину лишала свій велосипед та чекала маршрутне таксі. Так було і сьогодні. Жінка заглянула до Валентини і повідомила, що лишила двоколісний. Перекинувшись кількома словами, вона вийшла і вже за хвилину опинилась під колесами автомобіля.
Він спереді стояла фура, він хотів об'їхати, вона чуть-чуть назад став, бо не міг піти на фуру. Розумієте, він чуть назад хотів стати, щоб їхати фуру, поїхати, розвернутися, розумієте? О. Він не міг побачити, і тому що вона стала, як бус є широкий, вона стала середину буса. Перед тим він заходив ззаді, бо закривав двері задні, і заходив ззаді, він і то минута, він тільки сів, то стільки людина йшла, сіла, завела машину і все, вона в той момент підійшла. Все. Розумієте? Він як людина теж хороша дуже. Я про нього нічого поганого не можу сказати, я з ним працюю вже 5 років чи 6, я з ним працюю, людина дуже-дуже хороша.
Виявилось, коли жінка вийшла з магазину, поблизу нього був припаркований бус. У момент, коли вона стала позаду автомобіля, водій почав рух заднім ходом. Валентина пригадує, все сталося миттєво. Коли вона вибігла на вулицю, побачила жахливу картину. Водій, який вискочив з автомобіля, негайно викликав медиків та правоохоронців. Втім, врятувати життя жінки так і не вдалося. Травми, які вона отримала, виявились несумісні із життям.
Поліцейські на місці події попередньо встановили, що у селі Забороль керманич автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер» на узбіччі, рухаючись заднім ходом, допустив наїзд на 52-річну пішохідку. Потому самостійно викликав швидку та поліцію. На жаль, отримані травми виявились несумісні із життям, потерпіла місцева жителька померла. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Керманич попередньо тверезий, у нього також відібрано зразки крові.
Новина про трагічну загибель Валентини сколихнула навколишні села. Жінка була надзвичайно доброю та щирою. Сьогодні вона так і не доїхала до улюбленої роботи – дитячого садочка. В Олександрійському закладі дошкільної освіти жінка пропрацювала понад 30 років. Вона була улюбленою вихователькою усієї малечі. Не стримуючи сліз, директорка садка Тетяна Тимощук розповідає, Валентина була незамінним працівником та другою мамою для усіх дітей.
Валентина Іванівна в минулому році випустила дітей старшої групи в школу, перший клас. Зараз в неї друга молодша група, це дітки від 3 до 4 років. Що я можу сказати за Валентину Іванівну? Це справді людина, яка віддала своє життя садочку, дітям. Вона їх дуже любила, вона обожнювала дітей, вона обожнювала свою роботу. Вона вихователь з великої букви, тому що вона Вона серцем прикипіла до цієї роботи. Вона знає свою роботу, вона знала, вірніше, цю роботу, бо що страшно, важко говорити так.
Тетяна додає, Валентина Іванівна випустила багато поколінь, втім навіть з роками любов її вихованців ставала все сильнішою.
Дуже добре, вони її любили. Вони її, ну, от нема Валентини Іванівни на групі, вони вже осторонь дивляться, чи заходити, чи не заходити до іншого вихователя. Іванівну любили, Валентину Іванівну дуже любили дітки, і то багато поколінь її любили.
У Валентини лишився чоловік та двоє дітей. Окрім цього, без другої мами лишились і десятки інших дітей, яких вона виховувала. Нині слідчі з'ясовують усі обставини цієї жахливої автопригоди. Тож згодом стане відомо, яке покарання може загрожувати чоловіку, який і здійснив цей смертельний наїзд. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Зґвалтував неповнолітню. Правоохоронці встановили, що 15-річна студентка на одному із сайтів познайомилася із 35-річним чоловіком. Певний час вони спілкувалися в онлайні, а потім 14 лютого домовилися про зустріч. Дівчину чоловік забрав на авто, спершу каталися містом, а згодом він повіз її у безлюдне місце, де попри її опір зґвалтував та відвіз додому. Повернувшись, неповнолітня розповіла про все матері. Впродовж ночі кривдника розшукували поліцейські та згодом виявили його за місцем проживання. Чоловіку повідомлено про підозру, а сьогодні суд задовольнив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Тепер ґвалтівнику загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Незаконно переправляли чоловіків за кордон. На Рівненщині правоохоронці викрили схему ухилення від призову, яку налагодило подружжя із Рівненщини. Відомо, що 39-річна жінка із чоловіком-підприємцем і спільниками оформляли документи для військовозобов'язаних та вносили їх до інформаційної системи «Шлях», за допомогою якої ухилянти могли безперешкодно виїжджати з України. За таку послугу вони сплачували від 800 до 1300 євро. Під час обшуків у подружжя вилучили 350 тисяч гривень, банківські картки, засоби мобільного зв'язку, флеш-носії та комп'ютерну техніку, 4 автомобілі та документацію. Усім повідомлено про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Напав та пограбував. Ввечері 15 лютого правоохоронці отримали повідомлення від перехожого про грабіж на вулиці Данила Галицького у Рівному. За словами заявника, перехожий напав на невідомого чоловіка, вдарив обличчя, відібрав у нього рюкзак, телефон, гроші й інші речі. Після цього втік. Згодом поліцейські затримали його на вулиці Володимира Стельмаха. Порушник показав, де заховав вкрадене. За цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Про те, що на боржників за тепло із Рівненщини подаватимуть до суду, про річки, що вийшли з берегів у нашій області, та про те, що на Рівненщині посилюють захист інформаційних систем, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Сесія в турборежимі. Трохи більше півгодини витратили депутати обласної ради на вирішення проблемних питань області. Шанс на життя в Рівненській міській лікарні безкоштовно проводять пересадку сердець. Без суперечок та скандалів сьогодні у Рівному відбулася чергова сесія облради. На порядку денному 22 питання, втім обговорення тривало лише півгодини. Про що говорили депутати та які врешті рішення затвердили, розповість Лілія Мазур.
Так традиційно з гімну розпочалась 21-ша сесія Рівненської обласної ради. У сесійній залі зібрались 49 депутатів, на порядку денному було 22 питання. Серед них і проєкт рішення, яке стосується інвентаризації майна, земель та релігійних громад, зокрема церков Московського патріархату. Раніше це питання вже обговорювалось та було затверджено ще декілька місяців тому на сесії. Втім, нині ж, як зазначає Андрій Карауш, була потреба підняти його повторно.
Інформація, яку надали громади, ну, взагалі була, нас не задовольняє, тому що всього 26 громад надали хоч якусь інформацію. І це не означає, що вони виконали дії стосовно безпосередньо інвентаризації майна, визначення власників. Тому ми в черговий раз загострюємо питання, звертаємося все-таки виконати дане рішення і провести ці дії.
Цей проєкт рішення підтримали одноголосно. Не менш згуртовано депутати проголосували і за рішення щодо реорганізації деяких комунальних закладів спільної власності територіальних громад. Відтак передбачається, що декілька комунальних закладів об'єднають.
Буде об'єднаний Дубенський будинок-інтернат з Мирогощанським психоневрологічним інтернатом, Здолбунівський пансіонат буде об'єднаний з Урвенським психоневрологічним інтернатом і Рівненський психоневрологічний інтернат буде об'єднаний із Тучинським геріатричним пансіонатом. Власне, рішення покликано тим, аби Оптимізувати видатки обласного бюджету на утримання цих комунальних закладів.
Разом з цим депутати на сесії облради скасували старе рішення і прийняли нове щодо утворення комунального закладу «Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти».
Це наші три комунальні заклади обласного підпорядкування. По скорочену назву станція юних техніків, натуралістів і національно-патріотичного виховання. Ми їх об'єднували в один заклад, і сьогоднішнім рішенням ми цю процедуру, надіюсь, все-таки вже завершимо і об'єднаємо в один заклад. Тобто це попереднє рішення, лише вносимо юридичні моменти, уточнення для того, щоб завершити цю процедуру.
Наостанок депутати обговорили рішення про подання звернення до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України щодо відновлення роботи стаціонарних відділень Укрпошти. Депутат Рівненської обласної ради Андрій Пехотін пояснює, були незадоволені тим, як нині функціонують поштові відділення.
Вже за останній рік, минулий 23-й рік, було скорочено більше 70% персоналу Укрпошти і закрита більше половина відділень по області. У 24-му році тенденція продовжується, ще більше скорочують. І така тенденція по інших СМТ, що будуть закривати навіть в СМТ відділення Укрпошти, де велика кількість населення 10 тисяч і більше. Ну, це взагалі ні в які рамки.
Цей проєкт рішення, як і інші 21 питання, були підтримані та затверджені депутатами. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Пацієнти Рівненської міської лікарні отримали 4 донорських серця. Наразі це єдиний медзаклад на Рівненщині, який проводить такі складні операції безкоштовно. Хто ж зможе отримати шанс на життя, дізнавалася Івана Чорногорська.
Пацієнти отримують шанс на життя. Медики Рівненської міської лікарні проводять складні операції з трансплантації серця. На сьогодні було виконано 5 таких хірургічних втручань, 4 з яких – пересадка серця від донора. Скористатися цією дороговартісною послугою Рівному пацієнти зможуть безоплатно.
Для держави це є дуже важливо, тому що це економія коштів державних. Людям не потрібно їхати за кордон робити такі операції, якщо можна це зробити в нашій державі, де є спеціалісти підготовлені і це вміють робити. Економляться великі шалені гроші. У нас є бригади, у нас є ліки для того, щоб виконати забір і виконати пересадку будь-якого органу на базі нашої лікарні.
На відміну від трансплантацій інших органів, лікарі мають лише 4 години з моменту забору серця до його пересадки. Отримати орган хворий може тільки від посмертного донора. Як зазначає трансплант-координатор Андрій Гирик, бути ним чи ні, вирішують родичі або ж пожиттєво сам донор.
Трансплантація від посмертного донора – це не є, скажімо так, операції, які відбуваються рутинно, тому що немає такої великої кількості таких пацієнтів. Є єдина державна система ЄДІСТ, в якій є всі пацієнти, які потребують трансплантації. Є для дітей пріоритетність, тому що якщо параметри донора дозволяють зробити пересадку органів дитині, то досить часто система підтягує в першу чергу дітей.
Лікар додає, найскладнішим етапом є не пересадка донорського серця, а саме період опісля, адже серце стає вразливим. І такі пацієнти отримують пожиттєву терапію. Аби проводити операції з пересадки серця, міська лікарня уклала договір із Національною службою здоров'я України. Завдяки такій співпраці пацієнти матимуть медичну підтримку до, під час та після пересадки. За словами першого заступника голови Рівненської ОДА Сергія Подоліна, наразі це одна з перших лікарень, котра почала практику трансплантації серця в регіоні.
Пакет передбачає оплату закладу. Доволі таки значна сума, це в районі 2 мільйонів гривень за випадок. Головне для нас розуміти, щоб ці операції проходили якісно, щоб дійсно ті ризики для життя пацієнта, якому орган трансплантують, були якісно виконані і щоб людина жила.
Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Працюють заради перемоги. У Костополі викладачі місцевого центру творчості створюють маскувальні полотна. Як виготовляють та у чому їхня унікальність, дізнавалися наші журналісти.
Ці хвильки ніби як луска рибки, коли тримаєш, тако проходить хвиля, і воно нарізається от в одну сторону, а коли загортаєш в іншу сторону, протилежну, тобто, щоб хвилька заходила в хвильку.
Ось так у Костопільському центрі дитячої та юнацької творчості створюють маскувальні полотна. Викладачі центру кажуть, волонтерять із початком повномасштабного вторгнення. В'язали шкарпетки, робили окопні свічки, але з часом зрозуміли, що найбільша потреба на фронті – це маскувальні засоби. Тому почали вдосконалюватися та зрештою взялися за створення спеціальних полотен.
Починається процес виготовлення сітки, це скоріше не сітка, а маскувальне полотно, тому що вона не плететься, вона нарізається. Закупляється ось така тканина. Ця тканина називається спанбонд. Це синтетичне волокно, яке не боїться води, яке досить міцне. Ця тканина продається з різними принтами, в залежності від того, яка є погода, яка потреба військових. Тобто, якщо зараз сніг розтанув, хоча лютий місяць, зразу треба отакий принт, який називається бруд, тому що там поле, болото, розірване таке, залишки трави, залишки ці. Тому цей принт називається бруд, він на чорному фоні з такими коричневими розводами.
Спочатку матеріал розкроюють, щоб він був певної довжини та відповідав іншим необхідним міркам.
От коли ми нарізаємо таких, ну скільки треба, 6, наприклад, чи 5, ми їх складаємо потім вчетверо.
І тоді даємо тому, хто нарізає.
Опісля волокно нарізають дугами. За словами волонтерів, це займає набагато менше часу, ніж плетіння під час створення звичних для багатьох маскувальних сіток.
Вони ріжуться дуже швидко. От, наприклад, вчора я буквально за півгодинки нарізала куски для сітки 3 на 4. Це буквально зайняло мене хвилин 30, і вже за годинку дівчатка шили, і сітка за годину формально була вже готова. І вже в нас її забрали, і в четвер мають відправити на 71-шу єгерську бригаду Запорізька область.
Останнім етапом є зшивання матеріалу. Для цього його відправляють до рук майстринь.
Два полотнища з'єднуємо. От, і зразу іде в нас такий шов, що зразу оверложує і зразу стачує. Для того, щоб вони були міцніші. Як ви бачили, ми спочатку розкроюємо, потім складаємо, дівчата нарізають, а потім іде вже процес зшивання. Один шов займає хвилин 20, а щоб зробити 6 полотнищ, то це десь до година, година 30 виходить так.
Більшість волонтерів, що роблять маскувальні полотна, є працівниками центру. Завідувачка мистецького відділу каже, завжди раді допомозі небайдужих костопільчан.
Загалом приходять в основному наші працівники, так як дуже багато чоловіків, які в нас працюють, або чоловіків, жінок, які в нас працюють, вони знаходяться зараз на передовій, вони знають їхні потреби, вони відчувають, вони приходять, роблять цю роботу. У дитячої та юнацької творчості починається з 8 години і аж до 19 години. Хто має вільний час, тобто тут завжди відкрито, тому що гурткові заняття йдуть в цей час. Хто має вільну годинку, може підійти, нас знайти, ми завжди покажемо, де нарізати, яку роботу можна робити, без проблем.
Тож усі охочі можуть долучитися до благодійної справи та спільними зусиллями наблизити довгоочікувану перемогу України. Мокляк Станіслав, Лілія Мазур та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.